Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковочка дуже цікавого девайса. Ну як цікаво, може, для когось він і зовсім не потрібен. Це TV Box. Дістався він мені за дуже невеличкою ціною, всього $14. Буквально десь півроку тому він коштував біля 33. У нього 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ фізичної пам'яті. Давайте подивимось, що це таке, як воно працює. Комплектується вона пультом, начебто це не Air Mouse, а звичайний пульт. Блок живлення, також HDMI кабель, так, і сама така от невеличка приставочка. Я хотів собі, може, навіть стіка купити, але потім почитав, що краще якийсь дешевий бокс, але не стік, бо стіки дуже гріються. Ну що, знімаємо плівочки і будемо дивитися, що він себе представляє. Тут є годинник, також є вихід під старі телевізори, це аудіо-відео виход звичайний, аналоговий. До нього, до речі, немає кабелю. Є LAN, що теж важливо, начебто тут стоїть не гігабітний, а 100 мегабітний LAN. Є звичайний HDMI вихід, підключення блока живлення, є 1.3.0 USB і звичайний 2.0. Також є підключення SD-картки. У мене версія на 2 ГБ оперативи і 16 фізичної пам'яті, чого, я думаю, вистачить просто, з головою. Він невеличкий, бачите, навіть як ладошка. Ну, давайте підключимо та подивимось, працює чи ні. Друзі, привіт! Я вирішив перервати свою розпаковку та огляд цього ТВ-бокса, бо вже пройшов тиждень і я маю вам сказати трошки інше, більш детальніше і, може, більш цікавіше. Тож зараз, вибачайте, 1 година ночі, я для вас записую це відео. І тому буде трошки темно, але я вважаю, що все ж таки вам буде видно все, що у мене відбувається на екрані телевізора. Тобто ця приставка T95W2, і вона якби повторює назву свого процесора Allwinner 905 V2. Це дуже гарний процесор. Ну як гарний, він старий. Він 20-го року начебто. Ставився в приставки 20-го, тут Android від 21-го начебто року. Зараз ми зайдемо в налаштування. Так. І подивимось. Там начебто, якщо ми заходимо про пристрій, тут 11-й Android і система безпеки від 1 жовтня 2021 року.
Але сам Android TV, який складання, він від 2023 року 05.20, тобто від травня, 20 травня 2023 року. Ця приставка і ця модель дуже свіжа, бо зараз навіть на звісному сайті, який починається на цифру 4, там ще немає навіть ні кастомних прошивок, тільки-но люди змогли скачати оцю от стокову прошивку і викласти її, для того, що хтось там щось мудрує, переробляє. Було декілька спроб встановити прошивку, яка відповідає і процесору, і начебто архітектурі, яка є в цій приставці, але то не працює годинник на самій приставці, то не працює один USB. Тобто зараз поки що нема рішення, його намагаються вирішити, але давайте ми трішечки пробіжимось по цій приставці. Справа в тому, що вже багато приставок на цьому процесорі тестувалися, і можна точно відповісти, що ця приставка без проблем крутить 4K 60 кадрів в секунду. Дуже такі важкі файли. Навіть давайте я вам зараз це продемонструю. Тут був предустановлений YouTube, але цей YouTube він для ТВ-боксів або для Smart TV. Відрізняється тим, що їм дуже зручно використовувати його, коли у вас немає аеромиші. Але я люблю звичайний YouTube, я буду використовувати його, і зараз, з вашого дозволу, ну, відразу я просто підключусь мишкою. Мені так просто буде дуже зручніше. Бачите, у мене з'явилася аеромиш, мені більше подобається звичайний YouTube. І зараз я вам покажу, що відео в 4К 60 кадрів в секунду, воно без проблем програється. Так, друзі, у мене не преміум, тут була реклама, я трохи пропустив. Так, дивимось, 2160p, 60 кадрів в секунду. Як бачите, нема дропів. У мене, на жаль, ні програмного забезпечення, ні досвіду, щоб вам більш якісь детальні тести перевірити, але, ну, повірте мені на слово, цей процесор дуже гарно крутить і дуже потужні і важкі файли, якщо ви їх підключаєте по USB. А також от YouTube без проблем програває 4К 60 кадрів в секунду без дропів. Тож давайте ще трохи пробіжимось по меню. Зараз я перезавантажую приставку, бо я вже встановив інший лаунчер. І по натисканню на кнопку «Додому» він у мене переключився. І справа в тому, що саме перший мінус, який я зараз озвучу, на жаль, із-за того, що немає зараз якоїсь кастомної прошивки, хоча в AIDA ця приставка показує як рутована, насправді вона не рутована. Так, цей лаунчер можна заморозити, але треба заходити в нього в режимі налагодження по USB Я ще це не так дуже гарно знаю, як це робити. Коли я це якось попрактикуюсь, то я покажу це в наступних відео. Зараз я це не можу робити. Тобто у мене він переключається по натисканню на кнопку додому на мій новий лаунчер. Я його потім покажу. Тут є Google Play, але є до цього ще велике питання до цього Google Play. Тут майже нема нормальних якихось застосунків. Немає. Тут навіть дивіться, друзі, захочете ви якийсь-небудь там, ну, простенький спідтест, його нема. Більшість якихось додатків, які мені потрібно, я тут їх, на жаль, не знайшов. Але, друзі, тут є предустановлена в APPS, я цього не знав. Є така APK Pure. Я не знаю, чи можна зараз її на YouTube запускати, але це альтернатива Google Play. І там є всі додатки, і вони всі встановлюються. Тому не буду я запускати, бо Google на це дуже зараз свариться. Да, друзі, ви не розраховуєте, що тут якийсь Netflix оцей модний. Да? Це звичайний такий, як називають його, чорний Netflix. Він в SD якості, тому якісь там 4К ви не побачите. От зараз, бачите, він так загружається, навіть трохи по-іншому. Хто торкався Netflix і знає, що це таке, він побачить, що це, ну, трошки не той Netflix, який повинен бути. Ну, добре, є і такий, і гарно. Може, комусь цього буде вистачати. У нас є браузер, коли ви сюди натиснете, то вам запропонує встановити Google Chrome. У мене вже він встановлений. Простенький файл-браузер. Намагався встановити те, що не змог знайти в Google Store. Далі музичка якась, це стирання, я так полагаю, це, як знаєте, як в телефоні, коли ви очищуєте вашу пам'ять. А в цьому блоці ви можете до 7 своїх улюблених застосунків просто винести сюди, просто відмічаючи їх. От, наприклад, я хочу винести AIDA 64. Так, я натискаю, потім виходжу додому, і у мене зараз з'явиться ось AIDA 64. У мене зараз підключен інтернет по Ethernet. І, друзі, і це є одна з проблем цієї приставки. Так, ця приставка двохдіапазонна, 2,4-5 ГГц тут є. Але, друзі, на 2,4 вона видає всього 30, а на 5 десь 45-50 максимум. І це, звісно, катастрофа. Хоча 50 вистачає для того, щоб крутити 4К відео 60 FPS. Це такий граничний показник. Також у неї, на жаль, Ethernet адаптер 100 мегабітний. Тобто не гігабіт. Був би гігабіт, все, це була б взагалі топ-приставка. Хоча, друзі, 15 баксів всі її проблеми перехреслюють. Тому якщо ви зараз не хочете чути далі про цю приставку, я вам просто кажу, купляйте. Вона того варта, 15 баксів, просто нема альтернатив. Так, ви не побачите тут якісь сучасні кодики, окрім Dolby Digital, Dolby Surround, Dolby, ще там якісь Dolby. Тут також є DTS, але всі оці от новомодні, знаєте, то, на жаль, тут їх нема. Тобто звук 5.1 ви зможете отримати. Тож давайте пройдемося по Настройкам. Є Wi-Fi, але, як я вже казав, він тут поганий, тому краще використовувати LAN. Облікові записи — це зрозуміло, це ваші облікові записи, додатки тут висвічуються додатки, які встановлені. І йдемо далі. От бачите, є Bluetooth. У мене зараз два пульта підключено, G20S Pro, гарний пульт. Але я заказав собі третій. Там є голосовий пошук, там є цілий такий блок для керування телевізором. І тоді я вам розкажу, який з цих трьох пультів для мене саме найгарніший. Якщо вже я сказав про пульт керування з голосовим помічником, то в цій прошивці, на жаль, нема де <laughs> щось казати голосом. Тобто немає оцього мікрофончика, але, друзі, сама приставка це підтримує. І люди, які накатили з інших пристроїв іншу прошивку, там голосовий пошук працює. Тому чекаємо, коли з'являться кастомні прошивки. Для мене голосовий пошук не такий важливий, тому я без нього якось без проблем обходжусь. Заходимо до параметрів пристрою далі. Тут про пристрій читаємо. Модель MBOX, версія Android, тут Android TV 11, але він не сертифікований, багато всяких там додатків ви сюди не вставите, тому треба користуватися сайтами, як я казав, які починаються на цифру 4. Оновлення системи не працює, якщо ми захочемо оновитися, то нічого не відбудеться. От зараз подивимось, бачите, ваша система оновлена. Ніяких оновлень нема. Далі дата і час, виставляємо час, мова, виставляємо мову, клавіатура, ну клавіатура зрозуміла, зображення та звук. Так, друзі, тут можна щось підкоригувати. Справа в тому, що у мене трапилась така ситуація. Десь на другий день у мене приставка почала чомусь на декілька секунд так от блимати. І це мене трошки почало так дратувати, і я вирішив повернути на заводські настройки. І після цих заводських настройків у мене чомусь екран Ютуба і все таке інше, і браузера почав вилазити за края. Тому, бачите, друзі, зараз у мене 91% це регулювання, от більше робити, менше робити. Так, це зображення на телевізорі. І ось є кордон, по якому я виставив цю приставку. Ось, мабуть, навіть отак, да. Все ж таки 92%. І все гаразд. До того, як я зробив зброс до заводських настроєк, у мене все було гаразд і тут було 100%. Чому так трапилось, я не знаю. Але ж тут можна подкоригувати, якщо вам це буде необхідно. Також в цьому ж пункту меню, на жаль, коли ти повертаєшся, воно чомусь зовсім виходить з застосунків, цих з настроєк, зображення та звук. Так, тут можете вибрати бажану роздільну здатність, міняти ротацію, ну тобто екран буде повертатися на 90 градусів. Якщо вам потрібно, наприклад, телевізор догори ногами, ну я не буду цього робити, тобто повертаю на 0, скасувати і вийти. І ще один такий непоганий пункт меню, який тут є.
Так, зображення та звук. Це от HDMI CEC. І в цьому пункту це включення-виключення цієї служби. 1K Play. Я так розумію, що це на TV в одну кнопку можна запустити якесь відтворення чогось, відео чи якогось контенту. Я його включив, ні на чого воно щось не впливає, ніде я не побачив це, де можна використовувати. Я використовую цей пункт. Це коли ви включаєте приставку, то автоматично включається телевізор. І також само він повинен виключатися, якщо телевізор підтримує цю функцію. Мій телевізор це підтримує, але дивно. Включати воно телевізор включає, а виключати не виключає. Телевізор пише, що немає відеосигналу, переходить в режим скрінсейвера і так, він дійсно вимикається, але вимикається тому, що у нього в налаштуваннях стоїть вимикатись там через певну кількість хвилин, яку я налаштував на самому телевізорі. Тому, якщо б це було б не налаштовано, він так би і працював. Ну, ось така дивна річ. У мене вона працює так, у інших вони пишуть, працюють без проблем. Але у мене тільки включає телевізор само. Ну і ця зміна мови, вона буде підлаштовуватися по ту ж саму мову в налаштуваннях вашого телевізора. Я це не включаю, мені це не потрібно. Йдемо далі. Наступне наше меню це буде пам'ять. Ну, пам'яті тут 16 гігабайт. Вони справжні, <laughs> слава Богу, а ніяка там замаскована інша цифра. Параметри розробника. Щоб вони з'явились, вам треба зайти про пристрій. І от там, де складання OS Android, тикати, тикати, бачите, мене пише, немає потреби, ви вже розробник. Через декілька натискань на от це складання OS у вас з'являється саме цей пункт розробників, і саме в цьому пункту ви можете підключитися по USB і налагодити, от, налагодження USB, і зафрізити оцей от родной лаунчер. Але поки що я цим не переймаюся. Місце знаходження — це геолокація, дозволяєте, не дозволяєте, спеціальні можливості. І тут у вас з'являються деякі застосунки, які ви будете вставляти, яким треба відразу там у фоні загружатись. Так, ну і все, перезапустити, і є ще розширені настройки Root Switch. Він ні на що не влияє. Начебто root включен, але рута тут нема. І є така штука Performance Dialog. У вас з'являється ось така от картинка, де ви можете бачити, як працює ваш процесор, як він завантажен, яка у нього температура. І, друзі, головний плюс цієї приставки — вона не гріється. Бо вона була розроблена під інший, дуже такий спекотний процесор, але сюди поставили Allwinner. Він менш такий зашкварний, тому те охолодження, яке там є, а там є пластина, майже процесор ніколи, навіть при програванні 4К відео, процесор ніколи не виходив за межу 80 градусів. Взагалі він тримається десь біля 70. І це дуже гарний показник. Прибираю от этот performance діалог.
І давайте, друзі, запустимо Аїду, щоб подивитись, що це у нас за звір такий. Так, система. ТВ Google, модель M-Box, 2 ГБ оперативної пам'яті. Це гарне Bluetooth версії 4+. Процесор 4 ядра Cortex A35 1800 МГц. Тобто з процесором вони не нагріли. Так, це є процесор 905 VW. Частота ядра, бачимо 4 ядра по 1800 МГц. Це дуже добре. Навантаження зараз не дуже велике. От якісь протоколи, не знаю, що це, але всі вони підтримуються. В закладинці дисплей ми бачимо графічне ядро Mali G31. Так, друзі, це не ігрова приставка. Хоча ви пограєте в більш-менш такі непогані ігри. Ну, тут всі, які там безпеки. От ID збірки 20, 23, 05, 20, тобто цього року ще пройшло там не дуже багато часу. Тому ось кому щось потрібно, дивіться, я в цьому не дуже розумію. Пристрої. Так, пристрої — це наші USB. USB у нас, друзі, два. Один USB версія 2.0 і другий USB версія 3.0. Це дуже добре, коли у вашій приставці є версія 3.0. Можна підключати швидкісні ці от зовнішні диски і з них крутити дуже гарну кіношку. Хоча і навіть на 2.0 воно крутить дуже, дуже гарно. Температура. Ну, як бачите, температура 50 градусів. І це дуже гарно. Навіть 4К, як я казав, вона тримається десь на рівні 70. І головне, що ми ще тут можемо побачити, кодеки. Є, от бачите, H24, іде, не бачу я, от, AV1. Друзі, бачите, кодек є, відео AV1, тобто 4К, 60 кадрів в секунду, все є. Зараз я вам покажу, я зробив інший лаунчер по клавіші додому. Мені він подобається. Тут такі живі плітки. Бачите, вони зараз почнуть працювати. Якщо приходять якісь повідомлення в Ютубі чи ще десь, то воно відображає. Сюди можна ставити звичайні оці от віджети, які завгодно, яким ви звикли. У мене от подобається віджит, він називається "Годинник та погода". Бачу погоду, бачу годинник. Бо, друзі, я інколи, я ж не працюю, тому я інколи навіть забуваю, який сьогодні день, яка сьогодні дата, дивлюсь YouTube, і там, наприклад, написано 11 жовтня вийде відео, а я навіть не знаю, коли це 11 жовтня, тому заходжу, ага, 11 жовтня, це середа, добре, сьогодні, значить, буде якесь відео. Ці от всі плітки настраювати, де завгодно їх ставити, тому, ну, я дуже задоволений цим от таким зовнішнім лаунчером. Друзі, ще одне зауваження дуже важливе. Я вам розкрию тайну, чому ця приставка така дешева. Бо пам'ять в неї використовується беушна. Вже декілька людей розбирали цю приставку. Зроблена дуже якісно, ніяких соплей там нема. Але всі констатують факт.
Пам'ять там беушна. Так, може з якихось старих телефонів чи таке інше, але пам'ять тут Samsung. Тому це непогано. Тож, друзі, вирішуйте, бо беушна пам'ять – це така собі лотерея. І зрозуміло, що вона не нова і може в будь-який час вийти з ладу. Саме тому ця приставка і так коштує дуже дешево. Але щось знайти за 15, навіть за 20 доларів, то щоб крутило 4K 60 кадрів, крутило МКВшні файли по 120 гігов без проблем і без всяких лагів, щоб був Bluetooth на борту, щоб було 2 гіга оперативи, при цьому 16, яких вистачає для вашого TV-бокса, таких цін немає. Тобто от є оця от прірва 15, а потім починається десь вже 27 або 30. Моя порада, друзі, купляйте, поки вона є, бо я заходив на цей сайт з четвірочкою, і там русня їх просто пачками скуповує. І один з форумчанин нам написав, що він зробив крупну поставку, і йому виробник написав, що через деякий час він планує збільшити вартість цієї приставки до 25 доларів. Бо оці от вже беушні компоненти у нього там якось там позакінчились. А нові йому купляти буде треба за інші гроші. Я її використовую щодня, бо у мене телевізор вже старенький, і його Smart TV не дуже гарне. Тут я можу встановити будь-який додаток Android, мені вистачить 16 ГБ, все працює нормально. І ще хочу сказати, чому воно мене блимкало. Я просто взяв і поміняв HDMI кабель. Той, що йде в комплекті, мабуть, він не дуже якісний. Може, на нього якісь наводки йшли. Як тільки я замінив цей кабель, все, у мене перестало блимати екран. То якщо у вас почало щось блимати там, то треба спершу замінити цей HDMI кабель. Друзі, я вибачаю, що зараз ви просто дивитесь картинку та чуєте мій голос. Просто вже, як бачите, майже 2 часа ночі. Я йду монтувати, щоб саме сьогодні в середу це відео вийшло і ви встигли купити цю приставку. Посилання на неї я надаю, начебто сьогодні вона ще була в наявності, але, друзі, вона вже подорожчала і на $1 коштує більше. Тож, вдалих вам покупок. Якщо вам сподобалось це відео, було корисно, ставимо вподобайку, підписуємось, бо я буду ще багато відео випускати. Ще раз перепрошую за те, що я був за кадром і, мабуть, не дуже гарна якість самого відео, бо знімаю в 2 часа ночі. Дякую за перегляди. Па-па, зустрінемось на теренах інтернету.